Народ, я в Румунии. А тут, тут прикольно. Мне нравится.
Ще один український блогер втік за кордон. Паша Бумчик пішки перейшов з України в Румунію. В соцмережі хлопець сказав, вирушив нібито у похід по гриби, але заблукав лісом і за три дні опинився в сусідній країні. Всю дорогу він транслював у своєму інстаграм. Блогер говорить, прикордонники допомогли. Деталі за одну хвилину. Раніше ще один український блогер Олег ВШХ намагався виїхати з держави через кордон з Молдовою. Проте успішною цю спробу назвати важко. Разом з групою ухилянтів його затримали прикордонники. Чим закінчилась спроба втечі та чи отримав блогер своє покарання, розкажемо за хвилину.
Спочатку мені почали приходити просто погрози, потім я почав отримувати погрози від військових, які мають медійну підтримку.
Також розповімо про втечу блогера Олександра Волошина за кордон, розслідування Раміни Есхакзай та реакцію хлопця на її заяви. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Пограничная полиция посоветовала мне отельчик, говорят, тут рядом есть. Вот. Самый дешевый отельчик тут есть. Такой он красивенький. І там горки, по яким я йшов. І попав кудись все-таки.
Український блогер Паша Бумчик пішки перейшов в Карпати та опинився в Румунії. До цього він публікував фото повістки, яку отримав. Про це український блогер розповів у своєму інстаграмі. Він заявив, пішов у похід у гори, нібито заблукав, а потім опинився у Румунії, вочевидь, незаконним шляхом. У своєму тіктоці Паша Бумчик, справжнє ім'я Павло Двуличанський, виклав відео. Він показав повістку, отриману від Солом'янського ер те це ка та ес пе у Києві. Далі розкладені речі, гроші та намет у себе вдома. У наступних кадрах він показав гірські кадри з собою, вочевидь, на фоні Карпат. Своє відео блогер підписав, врятував своє життя за три дні горами пішки, а також поставив на музичний супровід пісню Кузьми Скрябіна «Нас кинули». Згодом у своєму інстаграм Паша Бумчик зізнається, зараз він у Румунії. Заблукав у горах під час походу по гриби і потрапив туди. У телеграмі блогер також показав геолокацію свого місцеперебування – місто Сигіт Мармароський. За декілька днів Паша Бумчик пройшов сорок чотири цілих одну десяту кілометра.
Однак, попри ретельну підготовку, Двуличанський не розрахував зусиль і в одну з ночей сильно змерз у горах. На відео він зізнався, що мало не замерз на смерть, адже температура в Карпатах у вересні вночі подекуди опускається до нульової позначки. У ще одному відео, яке він опублікував у своїх соцмережах, Паша Бумчик розповів, він у Румунії, і тут йому прикольно. Народ, я в Румунії, тут прикольно, мені подобається. Можу мені тут тоді й залишитись, недарма я заблукав у лісі. Все, що робиться, на краще, сказав блогер.
Что вы тут потерялись? А я, ребята, в Будапеште. В Будапеште. Сейчас в Будапеште я.
Сделали мне уже все документы, снял себе такой номер прям возле э, управления полиции пограничной. Фу, хочу только спать. И не знаю, в душ пойти. Я, наверное, пойду сразу так в душ в одежде.
Паша Бумчик, справжнє ім'я якого Павло Двуличанський, популярний блогер, який живе довгий час у Києві, хоча сам він родом із Житомира. Йому виповнилось двадцять сім років, тому він давно перетнув межу призовного віку. Найбільшу свою популярність блогер отримав завдяки випадку з метро. У ролику він зняв, як їде на даху поїзда та перетинає міст, коли той виїжджає з тунелю. Він зібрав понад мільйон переглядів. Відтоді хлопець здобув значну кількість прихильників і наразі може похвалитись півмільйоном підписників в Інстаграм, пише двадцять четвертий канал. двадцять першого червня ще одного блогера Олега ВШХ затримали на кордоні з Молдовою разом із сорока шістьма ухилянтами. Так, у повідомленні в Інстаграм Сторіс його менеджерка заявила, нібито Олег зник безвісти і вона не може підтвердити інформацію про його спробу втечі. Проте є одне але. Ухилянту вже призначили суд за спробу незаконного перетину кордону на одинадцяте липня. Цей випадок набув досить великого розголосу в Україні. Тоді за кордон намагалися потрапити відразу сорок сім чоловіків. За свої послуги ділки брали від п'яти до вісімнадцяти з половиною тисяч доларів з людини, залежно від фінансових можливостей клієнта. Тільки на цій партії ухилянтів ділки розраховували зробити близько одного мільйона доларів, пише Стопкор. Олег ВШХ відомий своєю активною діяльністю в соціальних мережах. Він не вперше потрапляє в центр уваги. В Інстаграм блогер має понад сто п'ятдесят тисяч підписників, в Тіктоці сто.
Мы летим на Ибицу.
На Ібіцу? Знань.
З другої спроби блогеру таки вдалося покинути країну. Олег ВШХ втік з України та похизувався світлиною, зробленою в Парижі. Фото він опублікував у своєму інстаграм. Ухильнувся, йдеться у підписі. Він також поділився у сторі скріншотами новин про його затримання раніше при спробі втечі з країни. Організатору та правоохоронцю було обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою за строком на шістдесят діб з правом внесення застави. Ухилянтам старшим двадцяти п'яти років пообіцяли виписати протоколи та доставити до ер те це ка. В свою чергу Олег ВШХ, якому на момент затримання було повних двадцять років, одинадцятого липня мав бути на засіданні суду через здійснене ним правопорушення. Втім, як бачимо, жодного покарання хлопець не поніс, а схема успішно продовжила працювати далі.
В моїй журналістській кар'єрі так трапилося, що гість мене обманув. Мова зараз піде про Олександра Волошина.
Ти зараз хочеш сказати, що ти був в Мексиці.
В Мексиці конкретно я не був. Можу показати переписку з Джокером.
А.
Ага. Я зараз сижу як людина, яка, типу, має виправдовувати за щось. Що я покажу, що я в умовній в Іспанії знімаю сторіс.
В умовній Іспанії. Співпадіння? За інформацією з джерел в правоохоронних органах, Олександр Волошин виїхав з України тридцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Він слідував як водій мікроавтобусу Volkswagen.
Блогерка Раміна Есхакзай на своєму ютуб-каналі опублікувала відео про викриття брехні українського інфлюенсера Олександра Волошина. Вона детально навела факти, коли він обманював свою аудиторію. За словами інтерв'юєрки, розмову з Волошиним вони записували три дні, але після цього до неї звернулися її друзі, які підтвердили, Волошин виїжджав за кордон на відпочинок. Хоча в інтерв'ю він цю інформацію заперечив. За інформацією, яку вдалося знайти Раміні, третього квітня Олександр Волошин перестав декларувати свої доходи. На початку червня він вивіз з України свій перший «Мерседес» і повернувся на попутці. другого липня він продав свою квартиру на сорок три квадратні метри за два мільйона гривень. четвертого липня з'явилася інформація про те, що Волошин втратив усі свої гроші. Олександр Волошин остаточно виїхав з України тридцять першого липня. першого серпня його мама вивезла другий «Мерседес». Далі бабуся та дідусь виїхали з країни. Також до виїзду за кордон Волошин продав дві свої квартири за процедурою переуступки, пише «Українська правда».
Пацанов молодих не буде скоро вообще. Я тут, чесно кажучи, залишаюсь. Мене мама з дитинства виховала цей патріотизм.
Є вже приклади блогерів, які покинули країну, тому що вони не впоралися з булінгом.
Та булінг — це шляпа. Я б ніколи не покинув Україну через булінг. Набір людей в Збройні сили – це маркетинг.
На початку не йде воювати, тому що казав, що сцить. Зараз те, що погана інформаційна політика, той, хто шукає способи покинути країну і не долучатися до лав З С У, він знайде ці способи. Щодо того, чи придатний Олександр Волошин до служби, так, придатний.
За словами Волошина, він переглянув розслідування журналістки та має низку претензій до професійності Есхакзай. Зокрема, звинуватив її у брехні, вириванні фраз з контексту та відсутності доказів. До того ж, блогер висловив своє обурення в бік журналістки, адже, на його думку, вона нашкодила його родині. Зокрема, Волошин пригадував відверте інтерв'ю у Раміни, Вона взяла його у травні цього року і пояснив, як інтерв'юєрка вплинула на його маму та брата. Насамкінець зірка мережі закликав журналістку опублікувати повне інтерв'ю з ним без вирізаних фрагментів. Він попросив її надіслати йому всі матеріали, які вона зібрала впродовж свого розслідування.
Волошин запостив відео, я його подивився, і знаєте, ну, в будь-якому випадку, я як людина розумна, такий самий блогер, котрий вже покинув Україну на початку війни, бо почав отримувати погрози ще тоді. Вам можу сказати, що він молодець, він в будь-якому випадку робить добрі справи, він допомагає З С У, він допомагає дітям, він допомагає Україні, він платить податки, він робить, він пояснює людям, він намагається, він бореться, він, він стоїть за свої права і за права інших людей.
Я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте вмикати дзвіночок, аби не пропустити нове відео. Та розкажіть у коментарях, що ви думаєте про втечу українських блогерів за кордон.
Вышел по грибы и заблудился немножко. Ну ничего, куда-то я же выйду я все-таки. Два дня грибы не могу найти в лесу.